Сьогодні, 18 травня, Україна та весь цивілізований світ вшановує День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Сьогодні ми всі кримські татари, адже наші долі значно ближчі, ніж здається. Ми пережили історичне гноблення, окупацію, спроби культурного, мовного та фізичного геноциду московським, царським, імперським, а потім радянським режимами. Ми твердо знаємо, проти чого і за що ми боремося. Проти людожерського, підступного імперського тоталітарного режиму Москви, проти смерті та рабства. За історичну справедливість, за наші права і свободи, за життя і за гідність, за наше вільне майбутнє. Чужої молитви не буває, не забудемо та не пробачимо. Unutmañız. Народ, батьківщина, Крим. Millet, Vetan, Qırım.